Колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Радий вас бачити вже у новому 26-му році. Глобально, я думаю, як у нас, так і у вас нічого дуже сильно не змінюється. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Сірі, як то кажуть, робочі будні продовжуються, але тим не менше хочеться побажати всіх, хто і на нашому YouTube каналі зібраний, адже це маленька дружна сім'я людей, однодумців, які об'єднані спільною метою. Товариство, хочеться побажати кожному із вас у новому році здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, як то кажуть, щоб спини не боліли. Ну і та праця, якою ми всі разом з вами об'єднана, приносила не тільки задоволення, а і, як то кажуть, була фінансово обґрунтована. Ми ж разом з вами сьогодні, як і завжди, попрацюємо, обговоримо ряд важливих питань. Але, як ви бачите, снігом сипе і засипає нашу Сумську область, тому перед тим, як добратися до наших свинок, потрібно ще доволі непогано попрацювати лопатами. Так що для вас одна миттєвість, для нас півгодинки такої підготовчої роботи. Ну і будемо приступати до робочих процесів уже із нашими свинками.
Так, колектив, дорогу собі пробили, трішки навели марафет. Гляньте, яке дує. Уже третю добу нас замітає.
Тепер, колектив, до робочих процесів, якраз от робочих нюансів, які хочеться разом з вами обговорити.
У нас
2 годинки світла попереду, тому потрібно їх максимально продуктивно використати на господарстві. Значить, зернова група у мене вже подрібнена і завантажена у кормозмішувач. Зараз запустимо зернодробілочку, подрібнемо соєву макуху, засипемо уже у завантажувальний бункер премікс і якраз от будемо виготовляти комбікорм для наших супоросних свиноматок. Якраз от у попередніх відео, коли займалися подрібненням зернової групи, трішечки показував вам, як то все відбувається. Просто-напросто шлангу запихаю у зернову групу і вакуумна зернодробілка сама засмоктує зерно. Так от хлопці запитували, як працює і чи нормально працює оця от система, коли сама шланга просто отак засовується у зернову групу, чи нормально подрібнює. І якраз от запитували, де оцей от накінечник, який іде у стандартному комплекті. Я його зняв, тому що чим він незручний, оця от виходить ручка, вона постійно або вліво, або вправо падає, і сама шланга, ну, від кучі випадає. В принципі, оцією от ручкою нею зручно користуватися, коли ти постійно якби біля зернової кучі знаходишся і контролюєш сам процес подрібнення зерна. У мене ж так воно виходить, що виходить, шлангу запхнув, Відром отак підпер, щоб вона не уходила, займаюся годівлею свинок, і в цей момент зерно саме подрібнюється, не потрібно над ним стояти, тому глобально абсолютно ідеально без всього цього воно працює. Там залишається маленький отвір для забору повітря і валить воно все аж бігом. Значить, зараз змішуємо, вивантажуємо комбікорм для наших свиноматок на супоросі, ну а вже потім приступимо до виготовлення комбікорму для свиноматок на лактації. Значить, зернова група у нас складається якраз все того комбікорму. 20% БМВД вводимо в оцей от раціон і отакий от препаратик, який ми вже більше 2 місяців використовуємо на своєму господарстві, згодовуємо його свиноматкам і дуже-дуже дуже гарні зміни якраз от спостерігаємо. Значить, в кого є проблеми із тим, що свиноматки там за тиждень, за півтора відмовляються від їжі, таке доволі часто буває, відбуваються гормональні збої у свиноматок, або ж після опоросів свиноматки дуже часто таке буває, що не їдять на протязі там тижня, двох, це дуже негативно відображається як на імунітеті свиноматки, так і на самих поросятках. Значить, у кого у свиноматок є закрепи, тобто свиноматки перестають після опоросу ходити в туалет. Значить, в кого свиноматки на господарстві є, в яких слабенька молочність, оцей от препарат дуже ефективно допоможе вам побороти всі оці нюанси. Якщо правильно його застосовувати і використовувати, ефект ви буквально через 5-7 днів помітите як на самій свиноматці, так це дуже сильно відображається і на поросятках. Значить, 2% ПігБіотика Про розмішуємо дуже гарно із самою білковою групою, тому що якщо його додати просто в кормовий змішувач, ну от ПігБіотик може не дуже добре розмішатися із зерновою групою. Тому додаємо у білкову групу, дуже-дуже гарненько розмішуємо, ну і вже потім все оцей от продукт додаємо у наш кормозмішувач і вимішуємо. Значить, як я в цілому взагалі випрацював схему. Значить, за 10 днів до опоросу я виготовляю комбікорм лактуючий із додаванням пігбіотика. 2%, нагадую, я його ввожу. Значить, і за 10 днів до опоросу я перевожу свинку на оцей от комбікорм. Свинка плавно входить в період опоросовий, розпорошується і буквально в той же самий день або на наступний день я свиноматку піднімаю, свиноматка встає і лупе, як не в себе, оцей от комбікорм. Просто шикарне поїдання, гарна молоковіддача. В принципі, ну, на протязі 2 місяців я вам висвітлюю всі оці от процеси. І самих свиноматок ви бачили, як вони шурують корм, і поросятка, вони буквально як линочка аж виблискують. Тому, знову ж таки, в кого є ряд оцих от проблем, рекомендую.
Також замовив ПігБіотик. В чому різниця між ПігБіотиком Про і ПігБіотиком? Тут виходить більша кількість діючої речовини, трішечки інший він по складу, велика кількість глюкози у ньому, кальцій, фосфор, цинк, всі ті сполуки, які направлені у нас на нормалізацію і активізацію імунної системи, ну і в цілому покращення стану поросяток, тому що оцей от препарат його виготовили під поросяток. Саме коли у нас на господарстві відбуваються відлучки, якщо вже так стається, що у поросяток починаються великі діареї, таке також доволі часто буває. ПігБіотик Про, він у нас направлений більше на свиноматок, а ПігБіотик на поросяток. Значить, 1 кг ПігБіотика додаємо у 19 кг вже готового корму, змішуємо і отримуємо 19 кг так називаємого лікувального корму. Також можна зменшити сам відсоток білка у комбікормі, знизити його до 20%. Ну і за рахунок того, що в ньому багато виходить глюкози, поросятка будуть активні, отримуватимуть ту потрібну кількість поживних речовин, які потрібні для їхнього росту і розвитку. Ну і на протязі 10 днів згодовуємо цей комбікорм і зупиняємо діарею. Знову ж таки, узяв, що би було. В принципі, я зараз налаштував собі схему так, що і ПігБіотика Про мені достатньо в цьому циклі, тому що ПігБіотик Про я починаю і поросяткам додавати, ще коли вони у мене знаходяться під свиноматкою. Ну і, в принципі, три виводки я вже прогнав, результати просто, ну, причудові, я ними задоволений. Так що менше ляпаємо язиком, продовжуємо працювати. Значить, по дезінфекції будемо зараз обробляти наше родільне відділення. Хлопці також запитували, як і чим обробляю. Значить, в літній період йодоклін або кліносан раз у тиждень, здебільшого щонеділі, просипаю усе господарство. Зимою десь раз на 3 тижні обробляю господарство. Значить, що я роблю? Значить, три ковшики терси мілко подрібненої, два ковшики йодокліну, все гарно перемішую і просипаю усе господарство. В принципі, все це направлене на те, щоб трішечки зменшити використання самого йодокліну і кліносану. Ну і глобально зимою, ну, ризиків, хто б там що б там не говорив, але все одно значно, значно менше із цими всіми інфекційними хворобами і з різного роду небезпеками. Тому, ну, от, користуюсь і працюю таким чином уже не один рік. В принципі, тьфу-тьфу, але збоїв якихось глобальних не було.
Що у нас, колектив, із цінами на зерно у нашій Сумській області на 2 січня 2026 рік? Початок нового року. Ну і що ж у нас у ціновій політиці на зерно?
Значить, напишіть ви, будь ласка, в коментарях, що по чому у ваших краях. Мені буде дуже, дуже цікаво. Можливо, хто купував або купує зерно, хоч, в принципі, це мало актуально, тому що більшість хлопців, хто займаються свиньми, намагаються в період жнив купувати, але тим не менш всяке буває. Значить, кукурудза, товариство, з підсушки з вологою 11-13%, суха сухісінька, 7,50 із доставкою в наших краях, море її. Значить, ячменю немає, ні пропозицій, ні людей, не знаю, хто її продає. Що далі? Виходить, пшениці від 8,50 до 10 гривень море, пропозиції безліч. Овес, товариство, 10 гривень за кілограм, горох 12 гривень за кілограм. Питали стосовно макухи. Соняшникової макухи не в нас, <coughs> як то кажуть, в окрузі ніде немає. Навіть в оголошеннях я прописував, також ніде немає. Олійниці не працюють. Проблеми з електропостачанням. Всі олійниці, ну, якби законсервовані, і соняшникової макухи немає. Ще по осені, коли вона вироблялася і перероблялася, соняшник, коштувала вона у нас від 8,50 до 9 гривень за кілограм. Значить, соєва макуха від Newfeed купував, мішечок 30-кілограмовий, уже фасований, 510 гривень за кілограм. БМВД, яке я вам показував, воно на задньому плані. Універсальне, вже користуюся цим от БМВД більше 2 років. Що ціна шикарна, що працює воно просто пречудово. 1000 гривень мішечок. Премікс також від Newfeed 1680 гривень, це стартовий. І предстартовий комбікорм трішечки здорожчав, але ціна його 1250 гривень за мішечок. Отакі от ціни у нас на сьогоднішній день на добавки. Що воно буде через тиждень, через два, через місяць, доживемо, побачимо, обов'язково все висвітлимо. В принципі, я добавочки, якщо мова йде про кормові добавки, премікси, предстартовий комбікорм, БМВД, їжу купую сам, тому що зовсім недалеко від нас локація є, де вони продають свою продукцію, там буквально 15 кілометрів. Ну а трикальцій, оце дезінфікуючий засіб, ПігБіотик, все замовляю через інтернет. В принципі, все досить швидко, зручно доходить, тому якось так. Так що, товариство, працюємо далі. Буквально 10 хвилинок уже світлового часу, як то кажуть, витратили, але тим не менше, все розказав, все доніс, що хотів. Зараз запускаємо наші кормозмішувач і працюємо над виготовленням комбікормів. Так що всіх був радий бачити. Дякую за підтримочку, за вподобайки, якщо ваша ласка, і підтримуєте всім цим добром нас. Ну, а з вами побачимося завтра. Якраз завтра обговоримо ціни на живу вагу, сало, м'ясо, тому що є що розповісти. Так що всім миру, добра, побачимось.